Ну а вже завтра буде 2 роки деокупації Київщини. Закатованих дорослих і дітей знаходили у братських могилах, підвалах будинків і під руїнами. 2 роки тому світ із жахом дізнався про існування Бучі, Ірпеня, Гостомеля і про те, що коїли там росіяни.
Російських почвар із Київщини вимили, але скільком з них за цей час винесли вироки? Скільки до суду спрямовано обвинувальних актів? І скільки катів вже отримали підозри? Бо і після підписання Бучанської декларації про відповідальність Росії за найтяжчі воєнні злочини їх продовжують фіксувати щодня.
Смертельні удари, сафарі на дітей, зґвалтування, електричний струм по тілу та умисне позбавлення повітря. Як російські військові знущалися з українців?
Ми найбільш документований конфлікт в історії людства.
Як 75-річний пенсіонер утік з полону і чому зостався без дому?
Да, я вот там жил, то була моя кроваточка моя.
Скількох окупанти закатували і які Женевські конвенції порушили, розкажемо і покажемо далі. Березень 22-го. У лісах на Київщині окопується еліта російської армії. Сюди стягують свої БК і все, що вкрали у місцевих. Цінне і неоціненне теж. Як от срібні ложечки біля покинутих бліндажів, їх знаходять наші оборонці за рік по тому. Кажуть, такі зазвичай дарують на день народження дитини чи на хрестини, ці іменні.
На ній було години, коли родилися, дата, зріст, вага і від кого вони були подаровані. Ну, в той момент можна було зрозуміти, що можна знайти власника.
Але що робити із тисячами поцуплених окупантами безіменних весільних сервізів, бабциних обручок чи сережок, батьківських годинників, книжок? Те, чому ціна не гроші, а пам'ять. А з майбутнім якого не буде, що? Віктор Крот цеглина за цеглиною зводив дім 20 років, щоб залишити сину і онукам. Але до київської Северинівки заходять окупанти.
Я говорю, вы хоть дом мне не жгите, вы лучше меня убейте, говорю, но дом не надо жечь.
Обіцяють, що не палитимуть, але викрадають пенсіонера разом із сусідом.
Голову замотали, все замотали і кудись потягнули. А мені йти важко, що я йшов, щоб там я десь прийшов, кажу, застрелите меня, говорю, в конце концов, не надо меня никуда таскать, мне тяжело идти, иди.
Віктора Крота російські бойовики тримають на околицях сусіднього села в сараї. 3 дні без води та їжі. Поруч мордують друга Геннадія Мершинського. Згодом, після деокупації, його знайдуть у колодязі. Руки, ноги, ребра перебиті. У тому ж таки лісі за кілька сотень метрів росіяни закопують селищну голову Мотижина, її чоловіка та сина.
Тим часом вісьмох беззбройних згорблених чоловіків, яких ми точно не забудемо, росіяни страчують у Бучі на вулиці Яблунській. Іван Скиба передостанній у колонії і єдиний, хто вижив.
Почувствував, як мені куля пройшла в бік. Я просто впав, рухнув і не рухався, ну, давав, що я вже мертвий.
Ну, у нас приказ: похер, гражданский, не гражданский, валить всех.
Перші кадри із вбитими цивільними на дорогах Бучі супутники фіксують ще 9 березня 2022 року. А вже за місяць окупації у Бучанському, Вишгородському, Броварському районах російські солдати вбивають 1377 осіб. Тіла закатованих знаходять навіть через рік після звільнення. Ще 307 місцевих зниклі безвісти. Досі. Рідні колеги не знають, і що з Олексієм Данченком. Його росармійці викрали ще 10 березня 2022-го в Гостомелі, коли запрацювали перші гуманітарні коридори в Україні.
Їх колону зупинили росіяни, вивели Олексія і без всяких пояснень його забрали з собою і увезли. Він знаходиться в полоні, тому ми всі чекаємо його повернення.
Це черговий воєнний злочин Росії. Усього правоохоронці порушили 23 419 кримінальних проваджень тільки на Київщині.
Це такі злочини, як і державна зрада, колабораційна діяльність, диверсія, розв'язання та ведення війни, терористичний акт, порушення законів та звичаїв, а також інші злочини, пов'язані з воєнними діями.
Окупація – це не просто зміна прапорів. Це тотальне свавілля. Бо як пояснити вбивство через картинку в телефоні? Чи от викрадення людини, яка здається занадто розумною?
Вот им не нравится, тут русский знает, грамотный, туда-сюда, что он тут делал, тут, видимо, он наводил, и по нам стреляли.
У свої 70 з гаком Віктор Крот пережив обстріли, допити, знущання і втік від окупантів через незачинену хвіртку. Пішки від ранку до вечора шкутильгає додому і до останнього вірить, що ще є куди повернутися.
Ну, а прийшов, все спалили.
Непокаране зло, непокарана практика воєнних злочинів, вона дійшла до нас додому. Насправді Україна – це повний каталог міжнародних злочинів, які описані в Римському статуті, тому нам так потрібна ратифікація Римського статуту і власне, включення цих категорій в наш кримінальний і кримінально-процесуальний кодекс.
Необхідні свідчення, слова тих, хто зважився і заговорив. Правозахисні організації і силовики фіксують від деокупації Київщини й донині. Щодня. Біль вимагає документації, аби ми та ті, хто будуть після нас, знали й пам'ятали, а всі винні відповіли за скоєне. Ірина Кондрачук, Михайло Головненко, Руслан Альмухамедов. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.